Друзі, привіт! Продовжуємо рубрику «Питання-відповіді» до керівника практики кримінального права та процесу Євгена Мурченка, де ми зараз узнаємо, що є самим основним козирем, самим основним доказом, аргументом у сторони обвинувачення в рамках розслідування кримінального провадження за статтею 191 та 212 Кримінального кодексу України.
Основний доказ у нас, як завжди, це звичайна класика, це економічна експертиза, яка встановлює завдані збитки, і це, по суті, є основним для обвинувачення. Також сторона обвинувачення люблять показувати свідків, інколи ці свідки дуже сильно плутаються в своїх поясненнях, у своїх свідченнях, але таке має місце бути. Також можуть складатися акти проведеної перевірки тими ж самими податківцями і висновки спеціалістів, які навіть не є експертами в кримінальних проваджень, але вони такі застосовують. Визивають звичайно спеціаліста, він, для прикладу, оглядає об'єкт, складає, що там є певна невідповідність, і вже потім формується економічна експертиза про завдані збитки.
Чи можливо розбити економічну експертизу?
Звичайно, є дуже багато механізмів, як це робити. Я думаю, це вже ми більш детально під час нашого вебінару пояснимо і покажемо нашим глядачам. Але самі основні моменти це, ну, саме банальне, це подання клопотання про визнання доказу недопустимим. Це вже забігає наперед, це коли справа вже слухається в суді. Але щоб не було суду, щоб людина не отримала підозру, краще за все на стадії досудового розслідування готувати вже свою економічну експертизу.
Зрозуміло? Дякую. Далі поговоримо на вебінарі. Друзі, підписуйтесь, реєструйтесь на вебінар. Вже зовсім скоро буде вебінар, і де буде точно цікаво і практично, і корисно. Посилання на реєстрацію під даним відео. До зустрічі на вебінарі.